Привіт! З вами Tori, і ось нарешті я викладаю відео про офорт. Насправді воно дуже затягнулося. Я думала, що це буде швидше, але коли я зняла огляд на скетчбук і сказала, що буде відео про офорт, я почала знімати його. Але потім я подумала, що треба доробити тоді вже всі роботи, щоб показати всі три техніки. Просто штрих травлений, відкрите травлення і акватинту. Ось так вона виглядає. Потім настав кінець семестру, де по офорту я думала, що я не буду встигати. І я не робила на відео, я дороблювала роботи. Потім <laughs> настав перегляд. На перегляді нас роботи позабирали і сказали, що повернуть їх під час сесії. І ось настала сесія, екзамен з офорту закінчився, половину робіт мене забрали, але деякі лишилися, і я можу вам їх показати поближче і розповісти про техніку. Я буду прикріплювати багато відео з майстерні, з того, як я вдома це все гравіювала. Тому все покажу. Також. Опа, опа. Я покажу зараз, як виглядає сама пластина і який з неї виходить друк. Я не пам'ятаю, де яка пластина знаходиться у мене, <laughs> але вони всі мають бути в одному місці. Так, це у нас пластина з кроликом, зайцем. Всі мої роботи були створені по мотивам структури щастя. Тобто ж це три тваринки: заєць, ворона і вовк. Перший це був заєць. Тут можна бачити чисто штрих. Це латунна пластина, здається. Зараз. Точної інформації я не знайшла, але здається, це латунна пластина. Для офорту підходить латунна, мідна і ще якийсь третій метал, але я не пам'ятаю який. Мідна найм'якша, латунь, здається, середня м'якість, і оця третя, яку я не пам'ятаю, вона найжорсткіша. Ми з нею не працюємо. Також, щоб пластини не пошкодились під час перевезення, щоб вони не пошкрапалися і потім при друці це не видавало якихось дефектів, їх треба обмотувати тряпочками і між картонками. Що я можу зараз тільки що бачити. Так, зараз трішки приберу. Так, це у нас десь вовк. Ось так виглядає пластина з акватинтою. Бачите, вона така вся протравлена, і в порівнянні можна побачити, як виглядає просто типу чиста пластина без травлення і без штриха. І як виглядає пластина, яка травилася в кислоті з акватинтою.
Я пізніше розповім більш детально, що таке акватинта, як вона працює, що вона дає, а також про відкрите травлення. Я про всі техніки розкажу. Я, звісно, не експерт, але ну, що я да знаю, що я да зробила. Це так виглядає відкрите травлення. Воно дає текстурку таку ось. Пластина трошки погнута. Це через те, що коли я її клала на папір, то під нею був пом'ятий папір, який і дав ці складки. На друкі це не сказалося, але виглядає не дуже, <laughs> якщо на саму пластину. Що ж, я закінчую свій монолог тут і переходимо до відеочастини, де буде процес роботи. Що ж, робота починається з того, що ми робимо ескіз, визначаємося розміром нашого ескізу і потім вирізаємо пластину ножицями по металу. Це тяжко було. Мені не дуже сподобався цей процес. Одну пластину мені вирізав викладач, інші дві вирізала я. Одна пластина в мене рівна, інші дві криві. У мене не вийшло ідеально їх вирізати, ну але на роботі цього не дуже видно. Це плюс. Так, попутно я буду розповідати про матеріали, про процес роботи, який відбувається. Можливо, іноді не будуть співпадати кусочки, але про кожен кусочок я розповім. Також на деяких процесах я нічого не зняла. Наприклад, як я вже казала, кінець семестру ми довго робили роботу через те, що нам викладач довго не затверджував ескізи. І вже кінець роботи я не знімала, як робила акватинту і відкрите травлення. Але я про це просто розповім на словах. Хоча, чесно, на словах я не дуже розумію, як працює акватинта. Мені було легше побачити, як це в дії відбувається. Але, на жаль, дії в мене немає. І так, наступний процес підготовки пластини – це зашліфувати всі краї, щоб воно не кололося і щоб об них не можна було поцарапатися. Бо коли ти тільки вирізаєш пластину, то можна дуже легко поцарапатися, і я, здається, один чи два рази поцарапалась. Тож зараз я всі края заглажую напільником і проходжусь по ним пальчиком, щоб подивитися, чи все окей. Я це роблю так дуже довго, мені цей процес не подобався, ну, але що поробиш? Ще один такий моментик, що, скоріш за все, вдома ви не зможете зробити цю техніку. Наприклад, ліногравюру можна зробити в домашніх умовах, і вона вийде дуже добре. Тут це у вас навряд чи вийде, адже для цього треба шліф-станок, який вам зашліфує вашу пластину. Собственно, зараз ви можете бачити момент того, як я включаю цю шліф-машину цю і починаю шліфувати свою роботу. По-друге, для друку треба дуже високий тиск, якого вдома я не знаю, як досягти, бо ми це на станках друкарських. А ще ця техніка дуже дорога.
Пластина, яку ми купували на всю групу, коштувала 5,5 тисяч. Лак, яким я буду пізніше покривати пластину, коштує десь 500 гривень за маленьку шайбочку. Звісно, її вистачить на багато робіт, але одноразово, коли тобі кажуть, тобі треба купити то, то і то, то ну, трошечки в копійку виходить. Так, тут я вже закінчую шліфувати пластину, і зараз буде шматочок відео, де я покажу вам, як виглядає відшліфована пластина, і я там не буду прибирати звук з оригінального відео. Ви почуєте звук майстерні. Сподіваюся, оцінили неперевершені звуки, під якими мені довелося працювати. А зараз ви можете бачити, як я зігріваю пластину на плитки. І ця маленька шайбочка у мене в руках — це твердий лак, який ми плавимо на цій плиті. І потім його накатуємо туди валіком. От зараз відбувається якраз процес вкатування до цього лаку. А цей лак, його треба зовсім чуть-чуть наносити на пластину. Я не показала процес того, як виглядає пластина тільки з лаком. Ну, але і ладно. Потім, після того, як лак вкатиться, його треба закріпити. І це робиться за допомогою трьох свічок, зв'язаних між собою, і між яких вставляється тряпочка, щоб це все потім горіло і коптилось дуже сильно, тому що постійно треба закоптити. І це от копчення, воно якраз таки і закріпляє цей лак. На цьому моменті я вже починаю підпалювати ці свічки і починаю коптити пластину. На жаль, цей кусочок дуже короткий, того що в якийсь момент камера почала просто тупо падати. Ви можете це побачити, як ви потихоньку падаєте. Ну, що ж, переходимо до наступного етапу. Ось такий вигляд має вже пластина з лаком, який закріплений свічкою, а також виглядає переведений ескіз. І далі я починаю його гравіювати. Гравіровка пластини відбувається або голочкою, або в моєму випадку це креслярка. Також це може бути стержень з побідітовим накінечником, який я так і не знайшла в будівельних. Але, ну, він, напевно, існує. <laughs> Нам так сказали. І також, оскільки це найдовший шматочок відео, я сьогодні тут про матеріали, які потрібні для офорта загалом. Ну, перш за все, найочевидніше для цього треба пластина. Потім треба хлорне залізо. Це кислота, в якій буде травитися ваша пластина. Ця кислота доволі безпечна. Я в неї піхала свої руки, вони лишились на місці. Але вона дуже сильно шкодить одяг. Мені попала на рубашку капелька, і тепер вона не відстірується. Якщо ви його одразу не змиєте з одягу, то там буде дирка потім.
Далі треба паста гори. Паста гори використовується при шліфовці пластини. Вона наноситься на цей шліфувальний круг. До речі, цей шліфувальний круг — це не якась наждачка, це тканина, яка вишліфовує пластину до зеркальності. Так, я про це процес трошки умолчала, але угли мають бути всі заглажені, а пластина має бути вишліфована до того ступеню, щоб вона була як зеркало, щоб вона дуже сильно блистіла і відображала вас. Здається, про інші моменти я вже сказала. Так, далі. Після пасти гори йде клей ПВА і марля. Марля треба для друку. І для цього, щоб використати марлю, її треба приклеїти. Щоб вона була там така тверда, приклеєна клеєм ПВА, пропітана ним і висушена. Після цього її вже можна використовувати для друку. Там далі буде коротше відео, де я про це розповім більш детально, я думаю. Так, потім треба рукавички, щоб лізти в кислоту. Ну, туди бажано лізти в рукавичках, а не як я. Угу. Далі треба буде скотч, щоб покрити пластину з іншого боку, щоб вона не травилася з іншого боку. Бо з одного боку травиться штрих відкритий, де ми знімаємо лак, а з іншого боку нам не треба, щоб вона травилася. Потім треба бітумний лак. Це лак, яким ми закриваємо непотрібні місця, краї і куточок, який ми тримали нашу пластину. Собственно, для цього треба медицинські зажими. Їх використовують в медицині, наскільки я розумію. І вони, типу, дуже крепко тримають цю пластину, що ви можете неї, типу, шевелити, як я то її піднімати, і вона не випаде. Далі нам треба пензлики, щоб якраз таки користуватися цим бітумним лаком. Бо він такий просто йде великі бутилки. Потім далі йде керосин. Ну, це само собою для того, щоб змити і бітумний лак, і цей лак, який ми наносили, вкатували в пластину, бо потім після травлення все, він вже не треба. Зараз, до речі, можете бачити, як я покриваю пластину бітумним лаком. Далі для друку треба дуже багато тряпочок, дуже багато газет і резинові шпателі. Це все для друку. Так, підготовчі процеси начебто вже закінчилися. Зараз я закінчую покривати його лаком і переходимо до друку. Ні, до травлення, а потім друку. Так, я вже поклала свою пластину на годинку, і вона вже протравилася. Зараз я її достаю з цієї кислоти. Цей кусочок я вже не пришвидшувала. Після цього ми промиваємо її під водою, просто типу водою і нічого більше не робимо.
Це змиваю кислоту і все. Далі ми вже переходимо до того, що ми просто стираємо цей весь цей лак. Тут я показую, як виглядає протравлена пластина, як метал змінює свій колір. Тут я вже починаю стирати весь цей лак, очищувати пластину, і далі вже підуть процеси стосовно друку. Також тут чередується процес створення різних робіт, того, що деякі я процеси почала знімати одразу, деякі я не знімала, тому це нормально, так надо. Така задумка. Керосину треба дуже багато. Одної баночки маленької не хватить, тому треба не запастися, як і тряпочками. І тут починається етап друку. Для цього нам треба щось на шпатель, яким ми втираємо такими довгими рухами фарбу в наші штрихи. В цей момент я не буду дуже сильно пришвидшувати, бо відео і так вже підходить до кінця, тому тут я вам так розкажу більш детально. Після того, як ми в кожну частинку, де в нас є штрих, втерли цю фарбу, я забираю залишки цим шпателем, щоб менше витирати. Далі ми в цьому переходимо пальчиком, втираючи фарбу в штрихи. Потім ми беремо марлю, приклеєну клеєм ПВА, і нею починаємо втирати ці штрихи. Після того не втирати, а витирати залишки фарби, ну і попутно теж втирати їх глибше. Після цього ми беремо газетку, газеткою ми знову таки протираємо, ми дуже багато витираємо після того, як ми нанесли фарбу, щоб пластина лише стала знову чистою і фарба була тільки в штрихах. Місця, які мають бути ідеально білими, треба протерти зубним порошком. Я не знаю, чи покажу тут пластину, здається, ні. Ну, але після цього ми вже переходимо до друку. Для друку потрібен спеціальний офортний папір. Ну, так і називається офортний. Для цього ми папірчик замочуємо в воді, потім його просушимо, щоб він був вологий, але матовий, щоб він вже не блистів. Для того, щоб його просушити, його можна покласти між газетками, щоб вони вибрали воду в себе трохи. Я рукавички не знімаю, тому я беру листочки кусочком картону, який зігнув пополам, і вийшли такі от зажимчики. Тут я ще додатково промакую папірчик, тому що він був ще дуже вологий і блистів. Нам треба матовий вологий папірчик. Це треба показувати. Я це не показала, на жаль. Але, ну, я сподіваюся, зрозуміла, про що я. Так, тепер ми йдемо до станка. Під пластиною бачите листочок, на якому я собі відмітила, де має лежати мій аркуш, де пластина. Спочатку ложиться пластина, на неї ложиться папір. Потім, щоб цей папірчик з іншого боку залишився теж чистим, ми ложимо ще один папірчик і тканинку, яку треба ложити на підпис. Я не знаю, як вона називається, але вона дуже схожа на фетр, але це не він.
І ось так ми прокручуємо, продавлюємо, видалюємо з тої пластини всю фарбу, яка там лишилася. Якщо фарби буде забагато, то штрих розпливеться. Якщо замало, то він буде дуже сірий. І тут ви бачите, як виглядає наша робота. І так, я знову з вами. Того, що хтось схалтурив і не записав моменти створення акватинти і відкритого травлення. Можливо, десь тут я вставлю кусочок, як виглядає трішки пізніше пластина з акватинтою, але це все, що у мене є. Буквально, ну. Ні, в мене має щось бути. Ага, я перевірила. У мене є просто пара фоточок з того, як я робила акватинту, тому в якийсь момент буде пара фоточок вставлених. Але, на жаль, я не знімала цей процес, бо, як я казала, я тоді вже спішила, намагалась пошвидше закінчити роботи, щоб все встигнути, і, ну, не було в мене часу на те, щоб зробити ці відео шматочки. Але там, типу, не дуже відрізняється процес. Спочатку, як із цією пластиною, ми травимо штрих. Потім на таку ж чисту пластину ми наносимо каніфоль. Це дуже дивна штука, я не пам'ятаю, як вона має виглядати, бо у викладача вона була в порошочку. У нас, ту, яку ми купили, це була якась смола застивша. Нам її потрусили зверху на роботу. І після цього на плитки нагріли, і вона вплавилась в нашу роботу. Так, після цього ми беремо лак і закриваємо кусочки, які мають бути світлими. От, наприклад, цей кусочок, він не травився другий раз. Він був одразу закритий бітумним лаком, як і очі. Я закрила спочатку тільки очі і зірку. Після цього відправила її травитися. Всю її я протравила 2 хвилини. Якщо штрих ми травимо тільки годину, ну як тільки, аж годину, то акватинта, вона травиться дуже швидко. І ось такий ось зараз найлегший тон, він травився у мене... Щас. Щоб все наглядно показати. Ось такий ось тон у мене травився 2 хвилини, здається. До речі, ось для порівняння, як виглядають дві роботи. Ця просто штрих, а ця йде з каніфоллю. Ви можете бачити, як вони відрізняються. І ця, очевидно, виглядає краще через тональні переходи. Потім, після того, як вся пластина перетравила найсвітлішу ділянку, я дістала її. Тут буде попутна фотка. Знову ж таки. Не тут має бути фотка. Після цього я покриваю вже лисицю і знову ложу його травитися. Після того, як я достаю його після цього вже, я вже покриваю землю і, здається, дерева. І ставлю фінальний раз травитися. Тобто тут було раз, два, три, чотири травлення. І ось так виглядає пластина. Оці ось цяточки, що видно на пластині, це якраз таки те, що лишилося від каніфолі.
Бо вона просто як порошочок іде. Також є якийсь варіант, де наноситься каніфоль аерографом. Але ми такими умовами в академії не... У нас так не було умов. Тому у нас було просто посипать через сіточка якесь. І ось так ось відбувається техніка відкритого травлення. З іншого боку, треба заклеювати скотчем, щоб там було все чистенько. Бо, наприклад, ось тут, ось цей кусочок, це там, де скотч відійшов, або де був пузирик повітря, і там пластина перетравилася. Ну, типа, це не треба, щоб воно було таке, на що там воно щоб травилося. Далі ми переходимо до відкритого травлення. Схема дуже схожа, але вже без каніфолі. Так само ми підготовуємо пластину, травимо окремо штрих. У мене тут також є робота без відкритого травлення і з відкритим травленням. От відкрите травлення, воно в мене от по фону йде, і воно дає таку текстурку. Цю текстурку можна зробити різними матеріалами. Це може бути або бітумний лак, або перманентний маркер саме для дисків. Я робила свою текстурку скотчем. Для цього я брала кусочок скотча і обмакувала його в лак, і потім прикладала сюди. Те, що буде під бітумним лаком, воно не буде травитися. Тобто ось ці ось блискучі чи ділянки, які лишилися, вони були покриті лаком. Те, що потравилося, ось це ось таке матове, воно було без лаку. Також відкрите травлення воно травиться менше, ніж з пластина. Воно травиться хвилин 10-20. Я травила 10 хвилин, щоб воно було не дуже насиченим. Воно могло бути темнішим, але я захотіла, щоб воно було таким, середнього тону. І загалом, на цьому, в принципі, все, що я поки можу розказати. Я цим займаюся тільки перший семестр. Якісь моменти я можу не до кінця знати, але я вважаю, що цього цілком достатньо для початку. Плюс це не та техніка, яку ви будете робити вдома, тому це не можна назвати якимось туторіалом. Це просто розповідь про техніку, як вона працює, як вона виглядає, як я її робила. Собственно, тому сподіваюся, це відео сподобалось. Ви поставили лайк, підписалися на канал і написали якийсь коментар. Я буду вам дуже вдячна. Що ж, до побачення. Ще побачимось.